Всім доброго дня, ви на каналі Міні-Агро Кропивницький. Сьогодні відвантажуємо тракторця Шифенг 244 Цешка. Тракторець на вузькій резині, трьохциліндровий, повнопривідний, трьохточка, вал відбору потужності. Тракторець їде в місто Новоукраїнка. Зараз на нього акційна ціна 6200 доларів. Доставка безкоштовна, гарантія 2 роки. Кому цікаво, приїздіть, тестуйте. Тракторці в наявності. З вами були канал Міні-Агро Кропивницький. Всім гарного дня, до побачення. Слава Україні!